Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ЛУКИ, розділ 21, вірші 1, 38. Звівши очі, він побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну бідну вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «Правду кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар Богові, а вона зі своєї вбогості вкинула все, що мала на прожиток». І коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, він сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яка ознака того, коли це має статися?» Він же відповів: «Стережіться, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі ознаки з неба. А перед цим усім накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, яким не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі.
Коли ж побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходить. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі, і впадуть від вістря меча і потраплять у полон до всіх народів. А Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі з силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. І розповів їм притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева, коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Вдень Ісус був у храмі і навчав, а вночі виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку всі люди приходили до нього в храм, щоби послухати його. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ЛУКИ, розділ 22, вірші 1, 71. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою. Первосвященники та книжники шукали, як убити його, але боялися народу. Та сатана увійшов у Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був із числа 12. І він пішов, домовився з первосвященниками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він пристав та шукав нагоди, щоб видати його їм не при народі. Настав день опрісноків, коли належало приносити в жертву Пасху. І послав він Петра і Івана, сказавши: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб і ми її спожили». Вони сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували?» А він відповів їм: «Ось, як будемо входити до міста, зустріне вас чоловік, який у глечику нестиме воду. Ідіть за ним до того дому, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель питає тебе, де світлиця, в якій споживатиму Пасху зі своїми учнями? І він вам покаже велику прибрану світлицю, там приготуйте». Пішовши, вони знайшли, як він їм сказав, і приготували Пасху. І коли настав час, він сів при столі, і апостоли з ним. І він сказав їм: «Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві». Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже».
І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Це чаша, новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі. Хоча Син людський іде, як призначено, але горе тій людині, яка його видає». І вони почали з'ясовувати між собою, хто з них міг би бути тим, хто це зробить. Була й суперечка між ними, хто з них більший. А Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, і начальник як слуга. Хто більший? Той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? Я ж серед вас як той, хто обслуговує. Ви є ті, які залишилися зі мною в моїх випробуваннях, як заповів мені мій Отець царство, так і я заповідаю вам, щоб ви їли й пили за моїм столом у моєму царстві, щоб сиділи на престолах і судили 12 племен Ізраїля. Сказав же Господь: Симоно, Симоне, ось сатана випросив вас, щоб пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. І сказав їм: Коли я послав вас без гаманця, без торби і без взуття, то хіба чогось вам бракувало? Вони ж сказали: Нічого. А він сказав їм: Але тепер, хто має гаманця, нехай візьме також і торбу, а хто не має, нехай продасть свій одяг і купить меча. Кажу вам, що в мені має збутися те, що написано: до злочинців зараховано його, бо те, що сказане про мене, звершується. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. А він відповів їм: Достатньо. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні.
Прийшовши на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не потрапили ви у спокусу». А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна і молився, промовляючи: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак не моя хай буде воля, але твоя». З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку, і сказав їм: «Чому спите? Встаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу». Він ще говорив, як з'явилася юрба, а з нею той, хто зветься Юдою, один із 12. Він ішов перед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати Його, бо дав їм цей знак: «Кого поцілую, той і є». Ісус сказав йому: «Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського». Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І один з них вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Та Ісус озвався і сказав: «Оближте, вже досить». І, доторкнувшись до вуха, зцілив його. А до тих, які виступили проти нього, до первосвященників, начальників варти храму та старших, Ісус сказав: «Наче проти розбійника вийшли ви з мечами і киями. Жодного дня, коли я був з вами в храмі, ви не підняли руки на мене, але це ваш час і влада темряви». Вони ж схопили його, повели і привели у двір первосвященника, а Петро йшов слідом на віддалі. Коли розклали вогонь посеред двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала: «І цей був з ним». Він же відрікся, кажучи: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий, побачивши його, сказав: «І ти один із них». Петро ж сказав: «Чоловіче, я ні». Минуло приблизно одна година, і ще якийсь твердив, кажучи: «Справді, і цей був з ним, бо він галилеєць». Та Петро промовив: «Чоловіче, не знаю, про що ти говориш». І тут же, як він говорив, заспівав півень.
Обернувшись, Господь поглянув на Петра, і Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: «Перше ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі». І, вийшовши геть, він гірко заплакав. А мужі, які тримали Ісуса, глумилися з нього, б'ючи, вони, зав'язавши йому очі, били його в обличчя і запитували його, кажучи: «Пророкуй, хто тебе вдарив?» І багато іншого зневажливого наговорювали на нього. Коли почався день, зібралася рада старших народу, первосвящеників і книжників, і повели його на свої збори, кажучи: «Якщо ти Христос, то скажи нам». Він відповів їм: «Якщо я вам скажу, не повірите. Якщо ж запитаю, не відповісте. Не відповісте мені і не відпустите. Віднині ж буде, що Син людський сидітиме по правиці Божої сили». Тоді всі запитали: «Чи ти Син Божий?» А він їм відповів: «Ви самі говорите, що я є». Вони ж сказали: «Навіщо нам потрібне ще якесь свідчення? Адже ми самі почули з його вуст». Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.